Виробництво та розподілення електроенергії розвивалося стабільно. Найбільше виробляють електричного струму Донецька, Запорізька, Миколаївська, Рівненська області. Було виведено з експлуатації Чорнобильську АЕС у 2000 році. В результаті скоротились обсяги виробництва електричного струму. Експортують його чверть, що дає змогу підприємствам атомної енергетики отримувати кошти для оновлення виробничих потужностей. Уведено в експлуатацію четвертий блок Рівненської і другий блок Хмельницької АЕС у 2004 році, Ташликської у 2006 і Дністровської гідроакумулюючих електростанцій. Відновлено низку малих гідроелектростанцій. Збудовано малопотужні вітрові й сонячні електростанції. Високий ступінь зношення передавальних пристроїв спричиняє втрати до 30% електричного струму в мережах. Їхня реконструкція і модернізація просуваються повільно, а це потребує зосередження енергоємних виробництв біля джерел виробництва електричного струму. Виникають проблеми при подальшій електрифікації комунального господарства на фоні зростання його споживання господарствами населення.